Сьогодні насправді дуже особливий день, тому що я поставлю своїй коханій запитання, яке, мабуть, мріє почути кожна дівчина у світі. І Вікторії зараз насправді значно простіше, тому що вона сидить в сусідній залі, чекає на страви, які ми замовили. Я в той момент нібито відійшов в вбиральню, щоб записати ось це відео. І скажу вам, мене переповнюють хвилювання. Я провів сотні івентів, але я ніколи так не хвилювався, як хвилююся зараз. Я сподіваюся, в мене вийде зліпити два слова докупи. От, але я впевнений, що всі мої хвилювання мало би як рукою зняти в той момент, коли моя кохана скаже мені так.
Я люблю тебе. Люблю твою посмішку. Люблю твій погляд. Я знаю, я ідіот, але я знаю, що мені не треба ніхто інший. Ти вийдеш за мене?
Я не зможу. Пробач.
Може, комусь іншому повезе.
Ти така, як усі, тільки ти серед інших єдина. Ти така, як усі, лишень рівних з тобою нема. Ти така, як усі, просто вірність твоя лебедина. Зігріває обох, відступає розлуки зима. Зима, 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 відступає зима.
Я тебе дуже сильно люблю, ти справді така людина, заради якої я хочу старатися бути ще кращим. І я дуже хочу, щоб ти пов'язала зі мною своє життя. Я дуже би хотів, щоб в старості ми з тобою пригадували цей день, розказували про нього правнукам, і щоб у нас була щаслива сім'я. Тому скажи мені, чи згодна ти пов'язати зі мною свою долю і стати моєю дружиною?
Ти мій скарб і життя мого суть, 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 ти мій скарб і життя мого суть.
Я не очікувала.
Я думав, що я не розплачуся, але то чоловіча скупа сльоза.
Ні. І найголовніше, це фіолетова коробочка.
Так.
О.
О, да.
Оце кіно! Коли вона вже відмовила, я думаю, щось тут не те, але...
А я всплакнула. Я настільки награлася, що я, знаєш, війшла в роль, що я всплакнула.
Я кажу Олексію, ну ні, таке тільки в Ютубі може бути, таке в житті не буває.
Але потім це нічого не підозрював.
Ну вже коли почав співати хор, і ти дико просто отак от тремтів, то тоді вже я...
Ну, він сьогодні взагалі тремтів.
Так. Ну на фотосесії він взагалі не подавав виду, він такий був розслаблений абсолютно.
Я тримався таки. Все, я як і казав, всі тривоги, всі хвилювання пішли геть, тому що вона сказала так!